День без куріння закликають провести рівнян медики, освітяни та правоохоронці. І все для того, аби зберегти своє життя. Адже медична статистика свідчить, що саме надмірним курінням спричинена більшість хвороб.
Близько 47% це є серцево-судинні захворювання. Захворювання органів дихання 19%, рак легень 16%, інші онкологічні захворювання близько 9%. Понад 100 тисяч українців в рік помирають від хвороб, які спричинені тютюнокурінням. Це фактично близько 300 українців щодня.
Свою статистику наводять і правоохоронці. Кажуть, нещасних випадків не зафіксовано. Проте майже 6 сотень людей за куріння в недозволених місцях вже цього року притягнено до відповідальності.
Осіб, які вживають тютюнові вироби в громадських місцях, а це є сквери, вулиці, під'їзди, це є зупинки, це є громадські місця, де скупчується більше людей. Звичайно, такі особи виявляються, притягуються до адміністративної відповідальності. Відповідальність за статтею 175 пункт 1 – це від попередження до накладання штрафу 51 гривна на даний момент.
Однак невдовзі ситуація для курців може ще погіршитись, адже прийнятий Верховною Радою законопроект, який нині чекає на підпис президента, суттєво розширює перелік заборонених місць, та й штрафи за порушення сягатимуть 10 тисяч гривень. Такі суворі рамки, переконані громадські діячі, дозволять курцям задуматись над здоров'ям, перш за все, оточуючих.
Водії, особливо на кінцевих і на початкових зупинках, вони собі перекурюють і вони навіть не виходячи з маршрутки, курять і, відповідно, заходячи вже у цей мікроавтобус, там вже є запах цього диму і вже неприємно там почувається.
Опитані нами рівняни переважно таки задоволені нововведенням, хоча дехто вважає, що перед цим треба було б належним чином підготуватись.
Як давати силу цьому от закону, то треба зробити спеціальні місця для куріння. Ну, тобто, про які не знали б там одна-дві людини, а про які знали багато людей.
Фахівці визнають, змусити людину курити непросто, втім пропаганда та наглядна агітація таки здатні запобігти цій шкідливій звичці. Тому батькам радять привчати дітей до здорового способу життя ще змалку, причому власним прикладом. Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».